Всім привіт! Якщо ви натисли на це відео, швидше за все ви вже знаєте, що таке n8n, або навіть активно ним користуєтесь. Можливо, у вас вже є декілька автоматизацій, які справно працюють, та ви ними задоволені. Проте рано чи пізно приходить цей момент, коли ви почнете замічати, що ваш AI-агент чи будь-яка автоматизація починає гальмувати, довше думати або ж взагалі ігнорувати. Більшість користувачів в цей момент почнуть думати, що це просто тупить нейронка, або ж елементарно в мене зараз глючить інтернет. Шукають та застосовують різні костильні способи в їхніх робочих процесах. Дехто навіть переносить все на більш потужний сервер. Ситуація кардинально не міняється, агент відповідає повільно, а ваші автоматизації працюють через раз. Сьогодні ж поговоримо про такі випадки, я розкажу, чому таке може відбуватися, як це пов'язано зі способом розгортання n8n, які вони взагалі бувають, що таке режим черги та як прокачати продуктивність вашого n8n в декілька разів, не купуючи та орендуючи дорожчий сервер. Зараз на екрані ви можете бачити стандартний режим розгортання n8n, яким користується більшість. Згідно опитування в моєму Telegram-каналі, цей режим використовує 90% користувачів. І це логічно, так як більшість гайдів на Ютубі та в інтернеті рекомендують розгортати n8n саме так. В нас є сервер, на якому встановлений n8n або шляхом пакетного менеджера NPM, або через Docker. Сам n8n працює в парі з базою даних, в якій зберігаються всі виконання та робочі процеси. І такий підхід дійсно буде працювати добре. Проте до тих пір, поки кількість клієнтів не почне збільшуватись. Кількість запитів зростає, n8n виконує їх всіх послідовно, проте в цьому і полягає проблема. Якщо робити все послідовно, кількість завдань буде накопичуватись, відповідно час відповіді буде зростати. І навіть якщо ви збільшите потужність вашого сервера, кардинально ситуацію це не врятує. Для того, щоб було краще зрозуміло, приведу таку аналогію. У вас є ресторан, в якому працює лише один працівник. Він повинен приймати замовлення клієнтів, готувати страви, розносити їх та ще й слідкувати за чистотою. Цей працівник і є наш n8n. Якщо кількість відвідувачів ресторану буде збільшуватись, наш працівник не буде встигати. Нервуватись будуть всі, і працівник, і клієнти. В результаті купа потрачених нервів. Проте не хвилюйтесь, в n8n є туз в рукаві, називається Queue Mode, або ж по-простому режим черги. Це інший спосіб розгортання та налаштування, проте він є набагато продуктивнішим і легко масштабованим. У нас є головний n8n, який приймає запити клієнтів, в ньому є привичний інтерфейс для створення нових workflow, звісно ж, база даних для зберігання всього, та Redis, який виконує роль черги. Відповідальність за виконання завдань переймають на себе воркери. Це такі собі облегшені версії n8n без інтерфейсу, їхня єдина відповідальність брати завдання з черги та виконувати. В моєму прикладі є три воркера, проте їх може бути будь-яка кількість. Повертаючись до аналогії з рестораном, головний n8n виконує роль менеджера, Який спілкується з клієнтами та приймає замовлення. Він їх ні в якому випадку не виконує, а лише записує в чергу, тобто наш Redis. База даних виконує роль сховища, в якому зберігаються різні рецепти, записи. А наші воркери — це працівники, які працюють на кухні, розносять замовлення та стежать за чистотою ресторану. Кожен має певну зону відповідальності, в результаті все працює чітко та без збоїв. З цікавої особливості воркерів те, що якщо хоча б один з них впаде або не зможе виконувати свої обов'язки, воркери, які залишились, його підстрахують та візьмуть виконання завдань на себе. В результаті система працює більш стабільно та без збоїв. Та це ще не все, існує ще один більш прокачаний спосіб розгортання. Переходимо до нього. Спосіб ідентичний попередньому, проте в нього є одна особливість. Наші воркери розташовані на різних серверах. Навіть у випадку недоступності одного з серверів в нас є запасний. Врешті все працює, як і в другому способі. Перш ніж перейдемо до детальних інструкцій, поставте лайк цьому відео та підпишіться. Я стараюсь вибирати для вас небанальні та цікаві теми. В подальшому тут ще буде дуже багато цікавого. Для виконання всього процесу нам знадобиться термінал та Docker-програма. Завантажити їх можна в інтернеті, процес дуже легкий, показувати цього я не буду. Навмисно для цього відео я створив GitHub репозиторій. Посилання я залишу в описі під цим відео. Ви зможете зручно його завантажити та застосувати в себе. Зараз я покажу, як це зробити та що саме з налаштувань там присутнє. Копіюємо посилання цього репозиторію та переходимо в термінал. Вводимо команду git clone та наше посилання. Нажимаємо Enter. Всі необхідні файли завантажились та переходимо в папку командою cd n8n hosting. Командою ls переглядаємо, що є в цьому репозиторії. А в нас є саме ці три способи, про які я розказував. Це є стандартний n8n з базою даних Postgres, n8n і воркери, а також n8n воркери в режимі кластера. Це наш третій спосіб, в якому воркери розташовані на різних серверах. Почнемо з найпростішого, з першого способу. Переходимо в папку командою cd n8n Postgres. Переглянемо, що там є. Ls. У нас вже тут готовий Docker Compose файл зі всіма налаштованими конфігураціями. Давайте переглянемо, що всередині. Nano Docker Compose YAML. Як бачимо, тут всі необхідні налаштування. Ви зможете змінити їх під себе, проте, запустивши без змін, все також буде працювати. З важливого відмічу, що в налаштуваннях я використовую змінні, які є також в цій папці у файлі .env. Переглянути їх можна командою nano .env. Ви можете змінити їх під себе, тут налаштування бази даних. Тепер давайте запустимо Docker контейнер командою docker compose up -d. Як бачимо праворуч, контейнер успішно стартував. Спробуємо зайти, все працює справно. Входити в редактор я не буду, в цьому немає потреби. Видаляємо розгорнутий контейнер та переходимо до другого способу n8n в режимі черги.
Очистимо термінал командою clear, вийдемо з цієї папки командою cd дві крапки та перейдемо до другого способу командою cd n8n Postgres workers. Переглянемо, що тут є. Docker Compose файл та також .env. Його не видно, проте він присутній. Не відображається він через те, що це файл з змінними. Але ми зможемо його переглянути командою nano .env. Ці змінні відрізняються лише encryption key, який обов'язково має бути тут присутній. Подивимось файл конфігурації, відкриємо командою nano docker compose YAML та бачимо, що тут ми розгортаємо Postgres, це наша база даних, Redis, який виконує роль черги, головний n8n, це наш менеджер, та воркери. В даному прикладі буде один воркер. Проте, продублювавши ось це налаштування, можна додати будь-яку кількість. Для демонстрації нам достатньо одного. Виходимо з налаштувань та запускаємо командою docker compose up -d. Очікуємо. Для демонстрації роботи воркерів я створив робочий процес, в якому додав звичайний schedule trigger та налаштував його на спрацювання кожні 5 секунд. Ну і, звісно ж, активував його. Перейдемо в Executions та подивимось, як він працює. Як бачимо, кожні 5 секунд він успішно спрацьовує. Та що буде, якщо ми відключимо нашого воркера? Зробити це можна в програмі Docker. Зупиняємо його та переходимо в n8n. Тепер немає успішних виконань, вони стають в чергу. Давайте вернемо воркера до роботи. Запускаємо та вертаємось знову в n8n. Відразу ж всі завдання з черги успішно виконані. Ну і переходимо до найцікавішого способу, це n8n в режимі черги, проте воркери розташовані на іншому сервері. Створимо такий собі кластер. Основний n8n у нас вже розгорнутий тут. Підключимо до нього додаткових воркерів, які розташовані на віддаленому сервері. І так, термінал малинового кольору в нас тепер підключений до віддаленого серверу. А в докері праворуч ми бачимо вже розгорнутий n8n. До нього ми і приєднаємо нових воркерів. Найперше, що треба зробити, склонувати наш репозиторій з GitHub командою git clone і посилання. Воно буде в описі під відео. Перейдемо в цю папку n8n hosting. Бачимо знову ж таки наші три способи розгортання та заходимо в папку n8n Workers Cluster. Ну і вже традиційно бачимо тут Docker Compose файл. Проте для початку я хочу вам показати файл зі змінними. Він трішки відрізняється. Nano.env. Як бачимо, тут є налаштування бази даних. Вони повинні співпадати з налаштуваннями, які ми розгорнули локально. А також нам потрібно вказати IP-адресу цього головного n8n. В моєму випадку це 192.168.50.100. Якщо ж ви вже прив'язали домен, До вашого n8n можна вказати домен. Та Redis host – це також IP-адреса або домен. Encryption key повинен співпадати з тим, що в нас в головному n8n. Тепер покажу налаштування Docker Compose. Тут все дуже просто. З сервісів у нас три воркера. Ну і вже відомою нам командою Docker Compose up -d розгортаємо контейнери. Вертаємось в наш локальний n8n. Давайте виключимо воркера, якого ми також розгорнули локально. В минулому способі після цього наш n8n почав ставити завдання в чергу. Глянемо, що буде зараз. Відкриваємо Docker та зупиняємо воркера. Повертаємось в n8n та бачимо, що наш робочий процес з тригером на 5 секунд успішно працює, навіть при виключеному воркері. А це означає, що воркери на віддаленому сервері взяли виконання на себе. Ось таким способом можна підключати будь-яку кількість воркерів на будь-яку кількість серверів. Це називається горизонтальне масштабування, коли ви збільшуєте не ресурси та потужність вашого сервера, а додаєте нові сервіси або сервери. Воно є набагато ефективніше, ніж просто додати оперативної пам'яті, тим паче, що n8n надають для цього зручний інструмент у вигляді воркерів, які будуть виконувати завдання одночасно, та вся робота не буде лягати на плечі одного інстансу n8n. Кому було корисно, звісно ж, ставте лайки та коментуйте. В наступному відео я проведу тести та бенчмарки на кожному з цих способів. Подивимось, в скільки разів виростає продуктивність, та протестуємо на різних сценаріях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.